Ну що, всім привіт, хлопчики і дівчатка поціновувачі старого сміття. У мене на кінець-то добрались руки до моїх літніх безстрашних коліс. Бачите, е, то типу називається машина трьох метрів. З трьох метрів нормально. Але якщо придивлятись ближче, є отака херня, і я так їздити не можу, сну нема. І виглядає воно, копачок вигорів, виглядає воно все дуже і дуже нецікаво. Так що зараз буде перетворення. Хована. І знову фокус-покус. Це той самий балончик з епіцентру, про який я вам розказував. Бачите, все помальовано балончиком. Оцініть роботу. Ось такі фокуси.